Зберігають та доглядають екосистему міста. В Івано-Франківському центрі розвитку міста та рекреації розповіли про щоденну роботу з утримання зелених насаджень.
Це і обрізка, і формування крони, і підтримання в належному стані газонів, і підживлення, і, бачите, воно має як таку ще й естетичну функцію, тому що ми стараємося наповнити наші об'єкти і якимось квітучими рослинами, декоративними і так далі. Тобто поєднати корисне з приємним.
Особлива увага, каже директорка підприємства, приділяється двом найбільшим паркам міста. Йдеться про парк імені Тараса Шевченка та «Молодіжний».
Що стосується парку молодіжного, там взагалі потрібно, ми зараз розробляємо концепцію оновлення, озеленення, тому що більшість, більшу частину цих зелених насаджень складає тополя, яка була, вони, цей парк був закладений в п'ятдесятих роках, п'ятдесят п'ятий рік, і якраз така концепція озеленення була, що росте найшвидше, але, на жаль, воно недовговічне, тому треба думати про часткову заміну, ми над цим працюємо.
Крім того, Центр розвитку міста та рекреації працює над створенням нових оригінальних дитячих майданчиків. Один із таких екологічних спортивно-ігрових просторів, каже Руслана Василюк, зробили у парку імені Тараса Шевченка.
Багато є питань з приводу, де поділи ми Рошенівський майданчик, улюблений багатьма. На жаль, йому сімнадцять років, і провести поточний чи капітальний його ремонт просто неможливо і недоцільно, тому, знову ж таки, протягом минулого року ми працювали над тим, щоб залучити, знайти кошти. Цей комплекс абсолютно все було, крім покриття, це було профінансовано за кошти нашого середнього і малого бізнесу. Ось таким чином, бачите, що діткам надзвичайно подобається. Так, батькам трошки більше проблем з цим, що потрібно десь і попрати, і почистити дитину, але дітям дуже подобається. Тобто це розвиток їхніх таких тактильних відчуттів, і вони ближче до природи.
По збереженню водойм комунальники також проводять чимало робіт. Наразі, каже директорка підприємства, плануються роботи з покращення умов для відпочинку людей на території Німецького озера, але без зайвої урбанізації, щоб зберегти існуючу тут екосистему. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».